Так, усім привіт! Показую, що є в наявності на сьогодні. Багато цікавих моделей. Це Note 8 Pro, ціна 3400, 664 по пам'яті, ідеальний стан. Цей має також 664, він легкий-легкий, ось такі царапки має, 2800 ціна. На кожному смартфоні показано ціни зверху. Note 7 64, 2350, має відбиточок пальця, непоганий, хороший варіант. Далі ZTE Blade A7, 364 по пам'яті, ціна 1850, мікророз'єм. По додаткових питаннях пишіть мені у повідомлення, про кожен смартфон скину інформацію. Alcatel на 32 ГБ, 1600 гривень, має відбиточок пальця. Далі Samsung A04e, 32, 2500 тисячі ціна, Type-C роз'єм. Redmi 7 32 ГБ, має відбиточок, 1600 гривень ціна, мікророз'ємчик. Ось такий варіант. Все відправляємо новою поштою. 9C 2200 ціна, 32 ГБ, має відбиточок, є ще у світло-синьому кольорі. Nokia G10 2250 ціна, Type-C роз'ємчик, хороший смартфон за гарною ціною з швидкою зарядкою. І Samsung S7 Edge 32, 2000 гривень ціна. Ось така точечка чорна є на телефоні. Тут мікророз'ємчик, цікавий смартфон. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал.